Молитва до святого Предтечі і Хрестителя Христового Іоанна. Святий Предтече і Хрестителю Христовий Іоанну, проповідник сий покаяння, каються не погорди нас, але молися до Владиці Христа за нас, негідних рабів, сумовитих, немічних, у многія гріхи впадших, смерті убочаєм, прогресах же наших, ніколи ж поболехом, і про Царство Небесне не попокохомося, але не погорди нас, Хрестителю Христовий, чесний Предтечі, болій народжених всіх, постником і пустником наставнику, чистоти вчителю і ближній друже Христовий, Тебе молимо, до Тебе вдаємося, не відкинь нас, які просять Твого заступництва, обнови душі наші покаянням, єже є друге хрещення, Твоїм клопотанням перед Господом випроси нам очищення гріхів, уста негідна волають до Тебе, і душа смиренна молиться, серце скрушене з глибини зітхає. Простри пречисту Твою правицю і захисти нас від ворогів видимих і невидимих. Їй, Господи Ісусе Христе, молитвами святого Іоанна Хрестителя Твого, пречистої Твоєї Матері, Володарки нашої Богородиці, спаси нас, грішних рабів Твоїх, що каються про гріхи. Ти бо єси Бог тих, хто кається, і на Тебе, Спасителя, покладаємо надію, славячи пресвяте ім'я Твоє з безначальним Твоїм Отцем, і з пресвятим і благим і животворящим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.